Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні третє вересня, двадцять третій рік, е, неділя, Київська область. Моя тепличка, що я хочу показати, бо зайшов тільки що в тепличку, почав, коротше, зривати інжир. Ось мої інжирчики. Я вже знімав багато, бачите, вони достигають, повним ходом ідуть. Це один кущик, ось також, дивіться, скільки плодиків, плодики. Все дозріває, он іде. Вон, дивіться, які плоди. Всі аж розриває, великі плоди такі, вон поналивалися, вон просто на камеру, звичайно, воно так не передає, але плодики гарні. Я до чого? Почав зривати, почав зривати, знімати врожай, коротше. Дивіться, ось зібрав інжирчики, вже стиглі вони, на жаль, світло передає зовсім другий колір. Жовтий забирає, так що вибачайте. Пепіно, дивлюся, лежить пепіно, той, що в мене в ґрунті, не в горщиках, а ось в мене в ґрунті лежить. Дивлюсь, жуки почали з'їдати уже, стигли, я зірвав. Дивіться, який, його десь грамів шістсот, мінімум вага шістсот. Я його зняв, думаю, о, ну все, а потім думаю собі. Ну на, потрібно ж показати, чому, тому що, дивіться, йду далі, тут маракуя вже достигає моя. Ніхто не хоче забрати все-таки, ви боїтесь її, але зря. Тому що дивіться, яка краса, ось уже відпадають плодики, вони а, пахнуть уже. І ось, бачите, вони вже достигли, а, вони запахи дають, вони самі відпадають. Я думаю, все-таки ж зніму, ну поділюся з вами, покажу вам, тому що там вдома вже коли збереш, немає часу зняти, потім думаєш, ну, ну, ну потрібно ж, потрібно ж, потрібно ж вам показати. Дивіться, ось також далі мої пепіно <clears throat> дозрівають вже, які там в горщиках, вон по сім літрів поприростали. Дивіться, які вже. Це вже стиглі, вони вже стиглі-стиглі. Е, бачите, вже які жовті, вони вже м'якенькі. Ой, однією рукою незручно. Дивіться, яка краса. Вже вони сто відсотків достигші. Але все-таки я замітив, дивіться, яка краса. Слухайте, я тоді знімав відео вам, показував їх на смак, говорив, що вони там, ну, цукру малувато. Але це в нас він полежав один п'ять днів, ну не один, там ми з'їли вчора вісім штук, мабуть. Е, і реально настільки вони смачні. Я просто, ну, я тоді просто недоцінив, не на відео якось я не, ну, тоді був, ну, можливо, не настільки стиглий плід був. Вони дуже крутяцькі, я точно це говорю, ну, це правда. Вони дуже солодкі, вони дуже смачні, ароматні, дуже такі, ну, дуже виражений смак дині, типу, але якісь тонкі такі нотки якогось, ну, груша, не груша, складно сказати, але він смачний, він смачніший, ніж диня. От, тому, якби, я реально дуже задоволений, я навіть не очікував. Ну, ці, в принципі, також, але хай пару днів по- по- повисять, тому що е, все-таки А, ну, все відразу зірвати, його потім з'їдати також. Дивіться, тут у мене ось валить, дивіться, там скільки плодів. Вон в мене конструкція вже завалило, там придавило, два я вимушений був зірвати, також не знімав. Але там все в плодах. Я думаю, що ви бачите. Там плоди, вже майже все достигло. Ось плодики також, дивіться. Також ось на грані, грані того, що вони вже ось-ось-ось-ось. В принципі, вони дуже класно дозарюються. Вони дуже класно лежать, дозрівають і потім, дивіться, ось сьогодні, це сьогодні тільки, друзі. Я просто всього не, ну нереально з вами все знять, показати. Ось також плодик, ось, дивіться, зараз. Ну, погано одною рукою, звичайно, самому. Ось також вже достиг. Я зірвав, бачите, стигленький. Щось камера аж запотіла трохи. Все, воно, він уже, він уже дуже такий клас. Аж бачите, ось таке ось, як, типа, ну це не гниле, але він так уже, а ось, бачите, вже аж таке, як вроді, е, ну це десь піддавлене. Вони просто тяжкі, зжимають. О, це сьогодні, друзі, це дивіться, сьогоднішній врожай я збираю тільки в своїй теплиці, Київська область. І е, тут також я вже бачу, е, я бачу вже, дивіться, які плоди там всередині. Це я тільки що один там зняв, на жаль, же ж ви ж зрозуміли. Не з... Дивіться он, що твориться, там розміри. Це гіганти, такі гіганти, це під десь кіло точно. Пепіно кілограм один плід. Обалдеть. І он, дивіться, який плід також лежить. Ну супер, я по-любому, дивіться, ще плоди. Ну це ще не дозрівся, а ці вже, вже, вже ось буквально пару-тройку днів можна знімати. Вони недільку, вони гарно лежать, дозарюються. Настільки вони смачнющі. Блін, я дуже задоволений. Я дуже задоволений, реально. Ну, класні, класні плодики. Ось інжирчик, дивіться, достигший, повністю достигший. Давайте я роздавлю його. Ось, дивіться, яка краса всередині. Бачите? М'якоть. А ну. М-м-м. Друзі, у нього якийсь такий, ну, шкірочка дуже-дуже смачна, тонесенька, її не відчувається. Однородна така маса, якийсь виражений такий смак. Цукр достатньо, хоча в нас вже похолодало, сонця такого немає, там двадцять один-два градуси зараз, але все одно дуже приємний смак. Я давайте вже доїм, з вашого дозволу. М-м-м. Супер. Брунсвік у мене також, це білий. А, клас. Це білий. Ось так от, бачите? Реально, оці такі стандартні плодики. Десь грамів по двісті п'ятдесят триста. Отакі. Цей за пів кілошку точно. За пів кілошку точно. І тут такі ж великі також. А там ще, там більше там кілошка, той, що я вам тільки що показував. Дивіться, у мене ось реально брунсвік також з другого кущика достигає. Я про нього знімав, показував, як я обламував, хто слідкує, там особливо на тіктоці.
В Ютубі, можливо, дивіться, вже він, ну він уже стиглий, по суті. А, м'який, м'який. Блін, ну хай він повисить, друзі, хай він повисить деньок, ще сьогодні нема такої жари, то я його вже там завтра зніму, щоб він абсолютно був сто відсотків, сто відсотків стиглий. От, так що отака движуха, це сьогодні зняли маракуя. Ну, маракую потрібно помити, потім я розріжу, можна показати вам. До речі, бачите, ось такий горщик, е, відро, да, тут, по-моєму, п'ятнадцять літрів, все в плодах. Дивіться, по плоди, все в плодах, там всередині плодики, ось плодики, і там на тій стороні, бачите, плоди. Тут більше двадцяти, по-моєму, я рахував плодиків. Більше двадцяти в такому відрі. Ось така собі нехитра конструкція, проста, звичайна. От, і дуже просто, просто її вирощувати. Так що так вирішив недільним ранком вам зняти відео, як я зні... Я реально знімаю багато врожаю, але, ну розумієте, кожного разу там знімати, кожного дня викладати вам, що я там інжир, ну якось, я думаю, не, не, не буде вам дуже цікаво, але от просто сьогодні вже вирішив вам показати. Вчора, по-моєму, з'їли п'ять чи шість пепіно, маракуй, мабуть, штук шість чи вісім зняли, ще є вдома також. От. Так що, коротше, сезон дозрівання якраз йде зараз активно, і інжиру, і пепіно іде, і маракуї вже та, яка в мене в горщиках стоїть. Так що все супер, все супер. Друзі, бананчик показував, буду знімати. Скоро папайка дозріє ще, і буде ще й папая плюс до цього. Все, підписуємося, не забуваємо, лайкаємо. Це для мене дуже приємно і важливо, щоб максимально людей побачили, що цю всю штукенцію можна вирощувати в будь-якому регіоні, можна і на, в квартирі на балконі, можна відкритий ґрунт маракую відкриш, взагалі вирощувати. Також у мене є там, я покажу наступному відео. І, до речі, покажу, покажу обов'язково, я обіцяю, але все-таки ж покажу вам а, ма, пепіно, який у мене взагалі відкритий ґрунт, прямо на огороді коло картоплі росте. Багато плодиків зав'язано, я обов'язково зніму вам і покажу, як він розвивається, в якому він стані на сьогоднішній день. Все, пока-пока, друзі.